Доброго дня! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні хочу з вами поговорити знов про наболілу тему, вашу наболілу тему, як придбати будинок в селі без документів. Мені пишуть в коментарі, що я багато лью води, що я багато розповідаю, повторююсь, багато в мене одного й того самого, але я бачу по коментарях, що не всі люди розуміють, як треба діяти, коли от хочеться такий будинок. Тому сьогодні я хочу записати знову відео на своєму досвіду, на досвіду моїх знайомих, як робили це ми, щоб ви вже до кінця зрозуміли, як треба діяти в такій чи іншій ситуації. Для того, щоб знову мені не говорили, що я багато лью води, це відео, скажімо так, повтор для тих, хто хоче купити такий будинок, але не може зрозуміти, як треба починати діяти, з чого треба починати. Тому сьогодні я хочу ще раз вам розповісти, як це робили ми, коли купували другий будинок. Тому поїхали. Дивіться, у нас є будинок, який ми купили першим. Ми з моїм чоловіком за, на той час за п'ять тисяч доларів. Це ось такий будинок, який сто квадратів, і літня кухня, яка теж жила, там є кімната, ванна, кухня, тобто це повністю жилий будинок. На цей будинок були всі документи, окрім землі. Земля була не приватизована, земля – це огород. Земля під будинком була в порядку, на будинок був технічний паспорт, все було приватизовано. Ми оформляли договір купівлі-продажу на той час, це двадцять другий рік. Значить, цей будинок коштував п'ять тисяч доларів. І є інший будинок, он він там, я вже йти до нього не буду. Е, значить, він знаходиться поруч з нашим будинком. Ось наш будинок, Ось той будинок. Е, значить, що там? Світло там відключене, вода там в криниці, е, в принципі, там голі стіни, є сарай і літня кухня, ну і сам будинок. В будинку три кімнати, е, коридор і веранда. Значить, який нам обійшовся десь в районі двадцяти тисяч гривень. На цей будинок не було жодного документу, е, окрім запису в господарській книзі. Значить, і на земельну ділянку, яка поруч з цим будинком, тобто це ось там ставок у нас є, земельна ділянка, теж не було нічого. Значить, е, я вже говорила і говорю сьогодні знову, з чого ми починали. От ми захотіли купити цей будинок. Що треба робити? Значить, дивіться, в першу чергу, коли ми вирішили, що нам, в принципі, потрібний цей будинок, так як він знаходиться поруч, так як там теж велика земельна ділянка, значить, ми почали шукати по знайомих на той час, значить, кому належить цей будинок. Нам сказали, ну, для прикладу, що цей будинок належить там Галі. Значить, що ми робимо? Ми йдемо до цієї Галі і питаємо, ну, така ситуація склалась, чи не хочете ви продати цей будинок? Тому що будинок стоїть не жилий, ніхто там не живе, він стоїть пустий, можливо, у вас є бажання його продати. Що нам Галя відповіла, що та, в принципі, то я й не проти його продати, але є одне але. Е, справа в тім, що цей будинок будував батько чоловіка цієї Галі. Е, і йому, коли сільська рада виділила земельну ділянку, це було там в п'ятдесятих роках, тоді не було ніяких документів, ніхто не оформлював технічні паспорта, ніхто, ні в кого не було цієї приватизації. Тобто в сільській раді, в погосподарській книгі е, є запис про те, що сільська рада такому-то громадянину, там, громадянину, не знаю, Петру, Петру виділила земельну ділянку там в розмірі двадцять п'ять сотих, на яких він, на якій він збудував будинок е, і проживає в цьому будинку. Будинок там складається з двох кімнат, е, якихось е, хозбудівель. Значить, про це все є запис по господарській книзі. І все. Ну, тобто більше немає. В цього чоловіка ще був пай, який він отримав, коли ж розпайовували колгоспи. Це, я не знаю, дев'яностий, мабуть, рік був. На цей пай у нього є, на цю земельну ділянку вже тоді документи, того що колгосп, коли роздавав людям оці паї, своїм працівникам, які працювали в колгоспі, вони ж все-таки видавали якийсь акт на земельну ділянку, і вже з того акта люди робили документи, тому що чому? Тому що це гроші, це живі гроші, які вони здадуть цю земельну ділянку в оренду якомусь фермеру, і фермер буде платити їм кожен рік якусь там певну суму коштів. Тобто на такі землі, на таку, на такі ділянки люди виготовляли документи, коли вже, коли вже почалося виготовлення цих документів. А будинок так і стояв, в принципі, без, без документів, тому що, ну, дивіться, село невелике, і таких сел дуже багато по Україні, де є такі будинки. Люди собі живуть, ми там сусіди, наприклад, ми знаємо, що це його земельна ділянка, що він нею користується. Ну, тобто ніхто ні до кого не лізе, ніхто нікуди не йде. Так як мені пишуть в коментарі, от прийдуть, заберуть. От хто прийде? От ви прийдете, да? Ви приїдете до мене в село, прийдете до мене і скажете, от я в тебе заберу земельну ділянку. На основі чого ви заберете? Ну, тобто, в мене є будинок, в мене є земельна ділянка, і просто так ви не можете прийти забрати. Це ви можете в полі залізти там за мої межі і приорати собі якісь двадцять метрів тієї ділянки. А коли стоїть будинок, ніхто нічого, це бред, вибачте, ну, хто прийде, куди прийде. Ну і от дивіться, стоїть цей будинок, стоїть, люди в ньому живуть, там діти виросли, діти купили поруч будинок, такий же ж будинок без документів, тому що раніше, не знаю, як там в інших областях, я думаю, точно так же ж було, що коли от я хочу продати такий, ну, будинок без документів, а ви хочете в мене купити, то ми йшли в сільську раду, сільська рада давала, ем, я не пам'ятаю, як це називалося, розписка, доручення, завірене сільською радою, завірене селищним головою, що я, Грицько, купив в Степана будинок там за такою-то адресою, там стільки-то квадратних метрів, і все. В принципі, це було, це був єдиний документ на той будинок. О, е, значить, діти виросли, знову купили ж будинок собі, живуть вони поруч. І що стається? Стається, що батько у дві тисячі одинадцятому році, здається, він помирає. Помирає цей батько, дітям, в принципі, будинок цей не потрібен. Там один онук жив, другий онук жив, щось там їм не сподобалось. Вони поїхали в місто, будинок стоїть. Будинок стоїть, будинок валиться і, в принципі, діти бачать цей батьківський будинок, їм шкода, але по факту він їм не потрібний.
Е, ну і що? Е, і тут з'являємось ми, е, такі всі красиві, які хочемо купити цей будинок. Але, е, ну, знаєте, зараз такий час, що, да, що хочеться вже, щоб було своє, хочеться, щоб було власне. І не тому, що хтось там прийде і забере, ні. Не тому, а тому, що е, у нас в країні така ситуація, що може все статися, і в будь-якому випадку, коли у нас є документи на власність, то ми зможемо хоча б щось е, отримати, якусь компенсацію від держави. Коли цих документів немає, то, звісно ж, ну, розумієте, так? І коли ми пішли, сказала нам ця жіночка, що документів нема, от, ну, от так, хочете, живіть, хочете, беріть, хочете, користуйтесь. Ну, в общем, робіть, що хочете, давайте так ми домовимось. Е, ну, все, ніби, да? Е, але ж хочеться власність, знову ж таки. І з чого ми починали? Почали ми з того, що ми пішли в сільську раду і, е, значить, взяли е, витяг з погосподарської книги, де написано, що е, виділена земельна ділянка там п'ятдесят, не пам'ятаю, другому році, де збудований такий-то будинок, е, в якому проживає постійно і користується такий-то. Але ж нам така довідка не підходить. Не підходить чому? Тому що чоловік цей помер, а документи ми не можемо зробити на померлу людину. Е, і син же ж, понятне діло, що в право спадщини не вступив, тому що не, на що? От на, на гектар, там, на два гектара, що в них було пай, він вступив, бо там були документи. На будинок він в право спадщини не вступив, тому що документів не було. Тобто фактично цього будинку немає. Е, значить, е, е, тоді, е, ну, дивіться, е, є будинок, є власник. Власник помер. Да? Е, але ж е, всі ми розуміємо, що є син, син живий, все з сином хорошо, добре. І, е, значить, фактично, ну, тобто, да, е, син являється на даний час власником цього будинку. Хай без документів, хай там не зовсім це офіційно, але в теорії являється син власником цьому будинку. Тому ми знову звертаємося в сільську раду з свідоцтвом про смерть цього чоловіка, і сільська рада нам видає витяг з погосподарської книги про те, що там в п'ятдесят другому році громадянину там Петру була виділена земельна ділянка, на якій він збудував будинок. До дві тисячі одинадцятого року він постійно проживав і користувався цим будинком.
Але після смерті будинком користується і проживає в цьому будинку його син, там Степан, для прикладу. І вже з цією довідкою ми йдемо в Б Т І. Беремо цього е, Степана, сина цього чоловіка, е, паспорт, код, беремо цього Степана і йдемо в Б Т І е, і подаємо заяву, подаємо документи на виготовлення технічної документації на цей будинок, вже на сина. Значить, після того, як в нас виготовляється технічна документація на сина, ми йдемо в бюро, яке займається землеустроєм, землевпорядна організація. І знову ж таки подаємо документи на оформлення земельної ділянки в розмірі двадцять п'ять сотих, яка відноситься до цього будинку. Тому що повинно бути і будинок оформлений, і земельна ділянка. Не може такого бути, щоб у вас був оформлений будинок, а не, а не оформлена земельна ділянка. Чи навпаки, оформлена земельна ділянка під будинком двадцять п'ять соток, а не оформлений будинок. Вони тільки разом повинні бути, тому що самі розумієте, що будинок не може висіти в повітрі. Правильно? Він стоїть на землі. Тому ця земля повинна бути теж оформлена. І земля не може бути, тому що земля видається двадцять п'ять сотих це в селах, там у місті десять сотих, в селищі п'ятнадцять, здається, сотих, яка видається під забудову будинку. І якщо є така земельна ділянка, на ній повинен бути будинок. Вони не можуть існувати одне без одного. Тобто у вас повинно бути двоє документів. Один технічний паспорт на земельну ділянку, проект землеустрою, і технічний паспорт з планом будинку на сам будинок. Значить, дивіться, розумієте, да, що коли ми оформляємо документи, коли ми подаємо на ці всі документи, в нас виїжджають там ці спеціалісти, вони заміряють будинок, вони роблять план, чертеж, все оце, так само з земельною ділянкою. І коли в нас ці обидва документи готові на земельну ділянку і на будинок, ми подаємо ці документи до державного реєстратора, який уже реєструє ваш будинок і вашу земельну ділянку, і уже вас, тобто цього Степана, сина, вписує власником, що це є приватна власність такого-то, такого-то. Потім, ну, так як ми домовились, в принципі, ніякого рішення вам сільської ради, як мене там запитували, не потрібно. Ну, рішення вам дають, завіряє ці всі документи, затверджує сільська рада, звісно, але ці всі документи виготовляються тільки на основі витягу з погосподарської книги. Якщо цього витягу нема, тобто, дивіться, витяг вам дається для того, щоб Сільська рада, вона ж не може знати, де там чий будинок, да? Щоб Б Т І, оце бюро землевпорядне, державний реєстратор, щоб вони розуміли, що там дійсно є будинок, що там дійсно є земельна ділянка, якою користуються, а не просто вам схотілося, от я хочу двадцять п'ять сотих десь в полі. На, на основі чого? Тобто оця довідка – це є основний документ, від якої ми відштовхуємося і робимо далі якісь кроки. Значить, е, всі документи затверджує міс-, сільська міська рада. Так, вони це затверджують, але це вже, знаєте, це вже формальність. Тобто у вас є документи, сільська рада не може їх не затвердити. Зрозуміло, що вона їх затвердить. У вас є будинок, який стоїть на земельній ділянці, зрозуміло, що ці документи, ну, затвердить сільська рада. Це просто звичайна формальність. Е, в нашому випадку, е, коли вже в нас були готові документи, ми взяли цього власника, взяли себе любимих і поїхали до нотаріуса, і вже тоді ми оформили, ну, ви можете оформляти як завгодно, договір дарування, договір куплі-продажу, це не важливо. Де вже буде у вас договір на руках, і вже буде там вказано, що у цього власника майно, оце земельну ділянку з будинком відчужили, а вам передали у власність. Тобто нема такого, що от він прийде, це вже не його власність, хоч договір дарування, хоч договір куплі-продажу. В нього цю ділянку відчужили. Тобто в нього цю ділянку забрали і передали нам. За це вони отримали там якусь фінансову ціну свою, так? Що нотаріус, що люди, тобто ми купили. Неважливо, всі ми розуміємо, що навіть якщо це договір дарування, то це ж не безоплатно вона нам передається. Але є такий момент, дивіться, щоб ви були готові до цього, якщо ви надумаєте, значить, що неважливо, коли будинок збудований. Він може бути збудований двадцяті, тридцяті, п'ятдесяті, шістдесяті, неважливо, коли вони збудовані. Якщо ви починаєте цим всім займатися, то будинок вважається новобудовою, будинок вважається зданий в експлуатацію з того моменту, коли у вас зробиться оцей технічний проект на сам будинок. От з того моменту, от дивіться, у нас будинок забудований там в п'ятдесят другому році, а технічну документацію ми зробили в двадцять другому році, там, чи в двадцять третьому, для прикладу, двадцять п'ятому, неважливо. То от будинок вважатиметься новозбудованим і зданим в експлуатацію в двадцять третьому, в двадцять другому році, коли ви зробили оці документи. Тобто неважливо, що у вас там нема світла, що у вас там впав потолок, що у вас там уже один фундамент залишився від цього будинку і фактично вам потрібна земельна ділянка, так? Але технічну документацію ми робимо і оцінюється, тобто послуги нотаріуса і ціна на цей будинок, ну, соответственно, буде вища, тому що цей будинок вважається новозбудованим. Це новий будинок, тому ціна, оціночна вартість цього будинка буде вища. І нотаріус візьме з вас більше грошей, тому що ніхто, ніякий нотаріус не вийде на місце і не, ну, не побачить того будинка, в якому він стані, да, що він там з тридцятого року не, не житловий і взагалі, що там стін немає. Тобто вони дивляться фактично на документи. Документи зроблені в двадцять третьому році, значить будинок новий. І дивіться, є ще це ми проходили, це я знаю, тому вам підкажу, щоб ви не набили собі шишок. Е, значить, дивіться, е, коли е, е, в один рік, наприклад, в двадцять третьому році ми робимо документи всі на будинок, на земельну ділянку в двадцять третьому році, і в цьому ж році, ну тобто власник, так, в цьому році власник її продає, цей будинок і цю земельну ділянку, то от ви ще повинні будете сплатити земельний податок. У кожного там він різний, ну десь в районі, у нас було десь в районі десь десяти-дев'яти тисяч там цей податок. В зв'язку з тим, що не можна в один рік і збудувати будинок, і продати його. Це вже вважається, ну, я не знаю, як це, корупційні дії, махінації з недвіжимостю, як це вважає наша, е, самі розумієте, ну, ну так, такий закон, такий порядок. Тобто, якщо ви не готові сплачувати ці земельний податок, то краще почекати. Але ж розумієте, що ми робимо фактично документи на іншу людину, ми на це витрачаємо кошти свої, витрачаємо свій час, і чим довше ми будемо тягти, тим більша вірогідність того, що ця людина передумає. Тому що, знаєте, це в нашому випадку нам пощастило, нам, ну, не потрібен дійсно був цей будинок людям, але, знаєте, от був в мене інший такий випадок е, в моїх знайомих, що от вроді будинок не потрібен, беріть, користуйтесь, робіть документи, робіть все, що хочете, але ж ми розуміємо, що ми ж не можемо перескочити оцей, да, е, оцей цепочку оцю, щоб зразу зробити на себе будинок, тому що по господарській книзі все-таки вказане інше прізвище. І от до того моменту, поки не були зроблені документи Наче цим людям і не потрібен був будинок, а тільки но зробили документи, то зразу став будинок потрібен, і в ітогі, і, до речі, це я хочу сказати, родичі, це брат і сестра, і от е, сестра забрала цей будинок і сказала, а от мені тепер треба, в мене двоє дітей, мені треба. Е, тому, е, да, будьте готові, домовляйтесь заранше, не сильно вірте людям, якщо це мало знайомі вам люди, тому що люди можуть усміхатися, можуть бути різними. І да, є деякий ризик, повинні бути готові, повинні всі оці підводні камені ми оцінити і добре подумати. З приводу оформлення земельної ділянки, що я хочу вам сказати? Мені багато питають, а як ви змогли оформити? В мене було відео записане, де я розповідала, як ми змогли оформити. Хочу ще сказати вам, щоб знали ви. Е, значить, дивіться, на даний час в приватизацію, в приватну власність можуть передати лише двадцять п'ять соток в селі, десять соток в місті і п'ятнадцять, здається, соток у селищі міського типу, в селищі. Це те, що передається у власність, тобто в приватизацію. Але, значить, я прикріплювала, дивіться там моє відео, що кожна, кожен громадянин України має право там на декілька ділянок земельних, яка безоплатно передається від держави. Але ж зараз нічого ми приватизовувати не можемо. Значить, чотири гектари, які у нас, так як ми обоє з чоловіком У Б Д, нам по закону повинні надати ці земельні ділянки. І ці чотири гектари ми оформили в довгострокову оренду на двадцять п'ять років з правом подальшої приватизації. Тобто там в документах все це прописано, є кадастровий номер, який вже на наші прізвища, одна і інша ділянка, але там прописано, що з правом подальшої приватизації. Тому, дивіться, в оренду ви можете брати. І обов'язково наполягайте на тому, щоб коли ви, коли ви будете писати заяву в селищну раду, ви прописуйте там, що з правом подальшої приватизації, щоб у вас оце речення було вказане у рішенні сільської ради. Тоді у вас без проблем. Дай Боже, закінчиться війна у нас в країні, і ми тоді зможемо вже приватизувати, відкриють кадастри, і ці земельні ділянки ми зможемо приватизувати. А на даний час поки так. І ще таке, дивіться, ми переїхали в село у двадцять другому році, в кінці двадцять другого року, це там вересень-жовтень був. Ми переїхали в село, купили будинок. Є дуже багато плюсів, мінусів е, з приводу жил-, ну, життя в селі. Так, для мене це не було новинкою, тому що в мене, в принципі, батько з села. Так, я прожила в місті майже все своє життя, ну, в невеликому місті, але мені проще, чоловікові було важче, тому що він все життя був, жив по великих містах, йому було трошки складніше пристосуватись до цього ритму, до цього життя. Але е, все йде, все міняється, до всього людина звикає, тому зараз все добре, до всього він привик і все в нього хорошо. Але ж є такі моменти, що ну, необхідність людей, да, їхати в село, які, в принципі, не знають, не вміють нічого там робити, і в них от така необхідність. Тому таким людям важко, але якщо є бажання, то все можливо і немає нічого не, неможливого в цьому житті. Якщо є бажання, то завжди все буде добре, я так вважаю. У нас є ще один канал, який створив мій чоловік, де він розповідає про наше життя в селі більш докладно. Там ми пропонуємо свою продукцію, якою ми вже займаємося не перший рік. Тому я закріплю ссылку у першому коментарі, кому цікаво, можете переходити, підписуватися. Також я закріплю в коментарі наш телеграм-канал, теж де можна замовити нашу продукцію, ознайомитись з нею. Так що підписуйтесь, заходьте, кому що не зрозуміло, задавайте питання. Всім гарного та мирного дня і неба. До зустрічі!